Далі я сідаю сюди, Альона, да, <laughs> і запитую, як у вас справи.
Ага, да. <laughs> Все прекрасно.
Все прекрасно, чудово.
Да.
Ви в нас юний поліграфолог, так?
Да.
З досвідом проведення тестів, яким приблизно?
Ну, місяць вже безперервно.
Місяць вже безперервно.
Да.
І ще в нас проводили в ході.
Тестів 50 сама я вже точно зробила, і у вас десь тестів 10, 10 100% провела.
Угу. Угу. Ну, під час навчання, так?
У вас. Так, під час навчання.
Угу. Угу.
Да.
Як вам перші враження?
Перший тест було дуже страшно. Мені навіть хотілося покликати Женю, щоб Женя до мене зайшов в кабінет, але нічого.
Угу. Угу. Ви стримались.
Да, я стрималась.
Чудово.
Я це витримала. <laughs> Наступний тест вже було не так страшно, але були в мене маленькі проблеми з написанням висновків.
Угу.
Десь на другому, третьому тесті вже і їх ми прибрали.
Угу.
Вже і з цим я впоралася. Зараз мені подобається робота.
Угу.
Я кайфую.
Угу.
<laughs>
Ну, це класно насправді. Воно буде дещо хвилеподібно, тобто, коли буде виходити дуже добре, ви будете піднесені.
Мгм.
Іноді будуть траплятись моменти, в яких буде складно, і вони будуть дещо пригнічувати, але в подальшому, скажімо, ця хвилеподібність, вона буде вирівнюватись, і ви вийдете в такий досить такий цікавий стан, коли не боїтеся взяти будь-яку роботу.
Мгм.
От тоді ти відчуваєш таке повне задоволення від того, чим ти займаєшся, насправді.
Мгм. Мгм. Ну, з сьогоднішнім тестом в мене був випадок, що там був трошки складний запит, і я не хотіла відмовляти в цьому запиті, тому я вчора до Жені звернулась, скажу: "Женя, допоможіть, підкажіть, як мені правильно, типа, я не хочу відмовити, але я трошки не розумію, як мені правильно обробити цей запит".
Угу. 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 Угу.
І Женя дав мені декілька порад, я скинула замовнику той запит, попросив він трошки більш детально його зробити, і ми його узгодили.
Угу. Угу.
І тобто сьогодні я вже провела той тест.
Угу.
Как би, в принципі, можу сказати, що навіть я задоволена тим, що замовник був задоволений, тим, що це вийшло.
Угу.
Тому на даному етапі я задоволена тим, що воно виходить.
Угу.
Трошки було страшнувато, звісно, не впоратись, але все добре.
Да, іноді бувають запити, ну, складніші, так.
Мгм.
Але це новий досвід, ви його отримаєте. От зараз ви провели там 60-70 досліджень, приблизно до першої сотні, скажімо, це до перших 10 досліджень це вже ви вже пройшли, як правило, це як такі найгрубіші помилки, тобто це ніби вперше виїхати перших 10 годин на дорогу.
Мгм. Мгм. Ну.
Потім ти вже починаєш їздити і розуміти, що і як.
Мгм.
Так, ти вже прибираєш такі помилки менш помітні, які практично проходять.
Мгм.
Після 100-го дослідження ви почнете, ну, трішки вже так ніби шліфувати свою діяльність.
Угу.
Після 1000-го дослідження будете закатувати рукава, да, і брати будь-яку роботу легко.
<laughs> Да, я вже чекаю, коли я візьму вже щось таке новеньке, але ну, поки що стримую себе. <laughs> Треба спочатку руку набити, а потім вже хочеться щось іншого, трошки щось складнішого, цікавішого, але поки так.
Да. Угу. Угу. Альона, дайте пораду людині, яка думає над тим, чи ставати їй поліграфологом.
Ну, мені здається, для того, щоб стати поліграфологом, то має бути цікава психологія спілкування з людьми. Бо якщо людині зовсім не цікава психологія, то йому не цікаво буде і в поліграфології. Бо все ж таки, коли ти розмовляєш з людиною, ти отримуєш від неї якісь дані. Потім в ході дослідження виходить, що вони також багато хто зізнаються про те, що не сказали на початку. Тому от цей момент цікавий. Якщо це людині цікаво, якщо, ну, то тоді варто йти.
Угу. Угу.
А якщо тобі там чисто просто сидіти, нажимати кнопочки, то мені здається, що нічого путного не вийде.
Да, тобто все ж не поліграф, да, робить всю роботу сам.
Ну да, не сам апарат любить, <laughs> не робить роботу, точніше, да.
Да. Ну, в багатьох уявлення саме таке, насправді.
Да.
Ну, іноді навіть людей готують, їх називають операторами поліграфа.
Угу.
Ніби поліграф робить якусь роботу, а ти як оператор там щось робиш.
Угу.
Але насправді це ж не так. Так, спілкування має бути дуже цікавим, ну і взагалі комунікація в будь-якому вигляді має бути цікава. Я б лише додав, що спілкування на дещо такі специфічні теми, адже, як правило, це теми негативні, тобто чи вживала людина, не вживала наркотик, зливала, не зливала інформацію, вчиняла, не вчиняла крадіжку, тобто поліграфолог не обговорює, яка там погода на вулиці.
Угу. Ну да. Угу.
Але спілкування ось на такі часто негативні теми, але, скажімо, в спілкуванні є багато позитиву, бо, як правило, ці теми, ну, там негативу немає. Тобто багато людей того не вчиняли.
Ну, мені на даний час мені ця робота дуже подобається, мені цікава, тому я і намагаюся якби шукати якусь літературу додатково, щоб якось отримувати якісь нові знання.
Угу.
І, до речі, якщо буде якийсь курс підвищення кваліфікації, то я з радістю прийду. <laughs> Ну, з'явиться щось новеньке, то ви кличте. <laughs> Я тільки за.
Добре, добре, обов'язково. Обов'язково ми якраз над цим і працюємо.
Мгм.
Ми, скажімо, ви просто вже знаєте дещо більше, ніж інші. Тобто, наприклад, психофізіологія, да, яка у вас була спочатку, то, відповідно, більшість поліграфологів її не знає.
Мгм. Мгм.
Ми проводимо курс по підвищенню для вже готових людей, які навчались в інших школах, і розповідаємо про це, бо більшість цього не знає.
Мгм.
Тобто ви запитаєте в пересічного поліграфолога, що таке орієнтовне реагування, і він вам не відповість на це питання.
Мгм. Мгм.
А чи можна працювати, не розуміючи, що таке орієнтовне реагування? Ну, на мій погляд, ні.
Мгм.
Спробуйте. Тобто можете провести такий маленький соцексперимент. Оберіть перших там 10-15 компаній в Google, да?
Мгм.
Зателефонуйте, запитайте. Перше, що таке дослідження, психофізіологічне дослідження з використанням поліграфа, хто такий респондент, і третє, що таке орієнтовне реагування.
Мгм. Мені.
Жоден не дасть відповідь на три питання, половина, дай Бог, на перше,
Мгм.
дай Бог. Ну, хто такий респондент, також ні. Відповідь, як правило, людина, яку ми тестуємо. Ну, така.
Мені, до речі, було цікаво сходити самій до когось на поліграф.
Угу.
Я продивлялась сайти, думала розробити, може, собі сайт зробити, як його зробити, що там пишуть на сайти, яку інформацію, які ціни.
Угу.
І там потрапила на один сайт. І задумалась, думаю, може записатись, сходити на поліграф, придумати, чи хай мене хтось запише, там сходити, подивитись, як вони працюють та що вони роблять. Було цікаво, але ще не сходила. Але, мабуть, я сходжу, бо мені цікаво подивитись.
У мене є десь близько 50 висновків інших поліграфологів.
<laughs> Мгм.
Ми можемо якось їх розібрати, насправді подивитись.
Мгм. Мгм.
Тобто вони отримані шляхом тим, що люди приходять, скаржаться на кваліфікацію, на те, як відбувається, і ми робимо аудит в цій роботі.
Мгм. Мгм. Цікаво, да, бо я бачила також висновок там одного поліграфолога, і мені сказали, що той тест робився 15 секунд, хвилин, сам респондент, коли вийшов, він подзвонив, каже, а я все, мене вже все протестували. Я така кажу, в смысле, за 15 хвилин? Ну, да. <laughs> Я так, да, я така думаю, прикольно.
Експрес-тест.
А питання, наче там всі ж, типу, 10 тих питань, то я не знаю, як це робилось. Може, просто під час бесіди вона бесіду провела, там плюсиків, мінусиків наставила і все. Може, давачі навіть не підключала.
Ну, хто зна.
Мгм.
Така справа. Я радий, що вам ця професія приносить задоволення. Я певен в тому, що вона вам буде приносити задоволення дуже довго. Я вже роблю це 10 років, і мені ще й досі не набридло.
Мгм.
Нові люди, нові історії, нові якісь ситуації тобі приносить задоволення те, що в кожній новій ситуації ти можеш знайти той вихід, який буде окей для всім, а окей для всіх – це коли ти встановлюєш те, як воно насправді було.
Мгм. Мгм.
Тоді в цьому є дуже висока цінність, і навіть люди, які втрачають якісь інтереси, вони це приймають, бо так воно трапилось.
Мгм.
І, відповідно, всі сторони до цього це приймають. І це насправді класно. Виступати таким медіатором відносин шляхом проведення досліджень з використанням поліграфу.
Угу. Угу. Ну, цікава робота, мені дуже цікава, і я дуже, до речі, рада, що мені, так скажемо, підкинули цю ідею. Я так почала, була у відпустці, почала моніторити це все. Багато сайтів я передивилася, і мені стало цікаво. Я рада, що я пішла.
Так, тепер скажіть все, що хочете, не знаю, людині, яка буде дивитись. Хто це відео може дивитись? Це відео може дивитись людина, яка, скажімо, можливо, щось десь чула, ну, яка була десь на вашому місці місяця два тому. Як ви вважаєте, що не вистачає от людині, от згадайте себе місяця два тому, да, коли ви до нас прийшли, що б ви хотіли, я не знаю, почути тоді, побачити чи...
Ну, коли я вибирала собі школу, коли я передивлялася ті всі сайти, мені не подобалося, що в багатьох це більш дистанційне навчання, і вони не дають можливість там реальних респондентів, реальної роботи, тобто потестувати людей.
Угу.
Були випадки такі, що пропонують там один-два тести, або приїжджайте, ми вам покажемо, і типу, їдьте, працюйте. Я обирала за принципом, що мені хотілося нормального живого спілкування, щоб мені показали, щоб розказали і дали можливість провести тести, подивились, як це роблю, дали мені оцінку і сказали правильно, неправильно, і де мої помилки.
Угу. Угу.
Тобто, чому я обрала саме вас?
Угу.
Бо ви даєте можливість там зробити до 10 тестів, що мені дуже сподобалось, і, ну, кураторство, якби допомога. Оце мені дуже підходило, тому це було основним принципом вибору. Якби для мене це було дуже важливо, тому я обрала.
Угу. Ну, дякую. Я взагалі, якщо чесно, не розумію, як можна навчити поліграфолога, якщо він не проводить реальні дослідження. Ну, це ніби показати в книжці правил дорожнього руху, куди і як повертати, видати права і сказати «їдь».
Ну, тим паче, да, якщо ти з цим не стикався, допустим, ще не знаєш цієї роботи, от як я її не знала.
Ну от скажіть, Альона, чи можливо навчитись, не проводячи реальні дослідження?
Ну ні, звісно, неможливо. Ну, я вважаю, що це просто нереально. І я коли пішла, коли почався курс, і ми з Жені не раз розмовляли, я кажу, як вони навчають, от як вони, яку інформацію вони дають і чому можна навчити людину, не проводячи тести реальні, не розказуючи, не показуючи, як це робити. Тим паче ми це зробили, там декілька тестів з Жені разом зробили, тобто він показав. А потім я вже зробила сама, там через трьох людей, да, там я це зробила сама вже цілий повноцінний тест.
Угу. Угу.
А як це можливо цьому навчитися, не проводячи цього, ну я не знаю, це просто нереально.
І я не знаю.
Це просто для того, щоб отримати бумажку, що ти поліграфолог. І що з цією бумажкою робити далі, ну, якось, я не знаю, що тоді з такою бумажкою.
Да, так і є. В бумаги різне призначення може бути.
Да. <laughs> Тому плюс, великий плюс, да, і для мене це було основним критерієм, що є реальне навчання.
Окей, все, дякую.
То, будь ласка.
Буду радий новим зустрічам.
<laughs> Я також.
Щось цікаве підготуємо і.
<laughs> Я до вас йшла з такою посмішкою, я йду, думаю, я аж скучила вже. <laughs> Вже скучила, давно всіх не бачила, думаю, треба йти.
Окей, тоді ми щось новеньке підготуємо і всіх запросимо.
Да, давайте. Ще й випускний треба зробити. <laughs>